До гімназії у селищі Зеленому зранку почали сходитись люди. Тут отримують проднабори від військової адміністрації міста та міськвиконкому.
Швидко і дякуємо, дякуємо, всі дякуємо за допомогу нам.
Цей пункт працює з десятої ранку. Сюди привозять допомогу людям похилого віку та малозабезпеченим сім'ям. Усі отримувачі продовольчих наборів попереджені, кажуть працівники пункту. А в разі необхідності проднабори доставлять за адресами.
Це селище Зелене, Криворізька гімназія сто один, яка знаходиться за адресою Абрикосова один А. Сьогодні у нас планується видати близько п'ятдесяти продуктових наборів. Ну, ми на цьому не зупиняємося. Якщо хтось хоче отримати, ну, сьогодні не з'явився, то в Інгулецькому районі є два пункти, куди можуть звернутися мешканці. Це на житловому масиві Інгулець, проспект Перемоги сорок п'ять, та на житловому масиві Південний Г З К в Палаці культури Південний, який розходиться на площі Гірницької слави два.
З початку дії соціальної програми безкоштовні проднабори в Інгулецькому районі отримали майже чотирнадцять тисяч сімей. Робота вже налагоджена, тож у шосту хвилю в пунктах видачі черг немає.
Я очень быстро получила этот набор. В наборе мука, сахар, м, консервы. Очень довольны. Огромное спасибо. Огромное спасибо руководителям города, волонтерам, всем, кто занимается этим, за заботу, которую они проявляют о нас. Это большое подспорье для нас.
В Інгулецькому районі заплановано видати у шостій хвилі три тисячі дев'ятсот продуктових наборів. На сьогодні вже тисячу двісті продуктових наборів люди отримали.
Валерій Кожухар, «Цей день».